Тривога, тривога, тривога! Черговий путівку на виїзд. На нас набігає дорога і тіні з вибоїн на виріст. У душу сирена війною, мигалка синіє в боки. Нам царство підземне з тобою, обоє ми рятівники. Директор, диспетчер і схема, завдання, зв'язок і маршрут, задимлені виробки темні і кисень з гофрованих труб. Застиг і замовк Першотравенськ у ювілейній мережі, де метан з іскрами бавивсь, у тупикові пожежа. Ідемо за пла і статутом, заплутався думками час. Диспетчер накреслив маршрути на мікросхемі для нас. На допомогу чекають у виробці тій гірники. А що іще гірше буває, коли горять тупики. Кисень гарячим у горло пікся і вихід просив. І йшли ми, здавалось, так довго, і метри лічив командир. Тривога, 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 а нам респіратор до пліч. І сходами сонце червоне скотилось тихесенько в ніч.